Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Українська діаспора надає сьогодні своїй рідній землі вагому допомогу протидії російському агресору. На цьогорічному високопредставницькому форумі С К У в Києві, який завершився на початку вересня, визначили пріоритетні завдання, виходячи з надзвичайно складної ситуації в Україні. Світовий конгрес українців – міжнародна надбудова українських громад у діаспорі, яка тепер нараховує більше двадцяти мільйонів українців з сорока п'яти країн світу. Директор Івано-Франківської наукової бібліотеки імені Івана Франка Люда Бабій з цікавим захопленням презентує нам унікальні книги, які видавалися протягом багатьох років за кордоном, тобто при комуністичному режимі в нас тоді вони були заборонені. Таку колекцію подарувала бібліотеці голова Світової ради культури при С К У, президент Міжнародної громадської організації «Четверта хвиля» в Канаді Анна Кісіль. В інтерв'ю, звичайно, про наш спільний біль. Українська діаспора надає велику допомогу нашій армії. Також надзвичайно важлива місія – вміти вчасно спростувати брехливу російську інформацію, яка шириться світом.
Уряд Канади, він є дуже доброзичливий до України. Наш прем'єр-міністр і міністр закордонних справ були в Україні, і вони привезли допомогу, цілий літак допомоги для України. Так що це є суттєва допомога. Дуже такий важливий проект, який почали лікарі із Америки, це є доктор Уляна Супрун і її чоловік Марко Супрун, які пожертвували самі триста п'ятдесят тисяч своїх доларів, і вони зорганізували три тисячі аптечок для наших поранених і відправили в зону АТО. Крім того, ми пробуємо контролювати всі засоби масової інформації, які є за кордоном, особливо російські, щоб вони не поширювали неправдиву інформацію про Україну.
Про Євромайдани в Торонто ми знаємо з нашого екрану. Якраз тоді в режимі онлайн, завдяки пані Анні Кісіль, глядачі могли бачити підтримку України з далекої Канади.
Починаючи із листопада місяця в Торонто, при Конгресі українців Канади, відділ Торонто, створена група Євромайдан, якою керує Маркіян Швець. І ви знаєте, ця ситуація, вона викрила дуже багато молодих, цікавих лідерів, патріотів України. Це в основному патріотична молодь, діти від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, які організовували кожної неділі акції в солідарність з українським народом.
Сьогодні важливо допомогти і українській молоді в освітньому напрямі.
Я підписала меморандум співпраці із Тернопільським національним технічним університетом, з ректором Паном Петром Ясній, який передбачує нашу подальшу співпрацю в організації навчання громадян України, які тимчасово перебувають за кордоном, і так само громадян інших країн, які є українського походження, по системі е, дистанційного навчання.
Світова рада культури при С К У, яку очолює наша землячка з Яремче Анна Кісіль, цього ювілейного року двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка підтримала всі проекти, які поширювали прекрасну поезію нашого геніального українського поета в багатьох країнах світу. А молодіжний діаспорний форум, який відбувався на теренах Прикарпаття, зібрав, як кажуть, найсміливіших закордонних гостей. Адже багато хто відмовився від участі в зв'язку з небезпекою, пов'язаною з російською агресією на нашій землі. Надзвичайно важливо завжди підтримувати єднання української молоді за кордоном, бо кожна справа живе лише в наступності поколінь. На молодіжному форумі в Івано-Франківську всі учасники відверто засуджували дії Кремля та висловлювали прагнення єднатися з молоддю в Україні в усіх акціях і діях, спрямованих проти агресора.
Українці в Україні, українські діаспори, це, і українська діаспора це не можна розділяти, нас разом треба дивитися як одне ціле. Тому існує такий термін «світове українство». Дуже-дуже важливі чотири пункти, які ми будемо розглядати, це ключова роль просування українських інтересів у світі, тому що сьогодні діаспора є найбільшим лобістом української справи. Другий важливий дуже момент – це створення такої єдиної інформаційної платформи, площадки світового українства, звичайно, економічний розвиток світового українства і, ну, в кінці, як завжди буває для діаспори, це збереження та розвиток української національної спадщини.
В Івано-Франківському центрі польської культури та європейського діалогу відбулося засідання Галицького клубу, де відомі науковці, публіцисти, політологи обговорили важливість підтримки України Польщею в надскладний час, коли Росія посягає на територіальну цілісність і незалежність України. Представники Генерального консульства Республіки Польща у Львові висловили однозначну офіційну позицію польської сторони щодо ситуації в нашій державі, незважаючи на деякі ризики. Польща засуджує військове вторгнення Росії в Україну. Також в рамках засідання Галицького клубу відбулося закриття виставки «Революція гідності очима польських журналістів», яку протягом місяця відвідало багато людей. Надалі виставка діятиме в польських містах.
Ця виставка буде мандрувати не тільки Україною, але буде мандрувати також Польщею. А з Польщі дуже мало людей, зрозуміло, були на Майдані. Поляки були дуже активними під час цієї революції, дуже підтримували українців у найскладніших моментах нашої історії. Але людям направду, що для того, щоб відчути, для того, щоб побачити, як це було, бо фотографії просто Вони зворушливі дуже, вони дуже багато передають. Це така художньо-документальна передача того, що дійсно відбувалося на, на Майдані.
Dopiero potem wpadłem na pomysł, że można z nich zrobić wystawę.
Ці фотографії польських журналістів, які були на Київському майдані.
Wybierając zdjęcia, staraliśmy się zrobić to tak, by oddawały one ducha tych wydarzeń.
Для виставки ми відібрали найяскравіші роботи, такі, які відображають вражаючі моменти тих патріотичних подій.
Że jest to w pewien sposób chronologicznie, ale jednocześnie całość stanowi pewną symbolikę ściśle ze sobą związaną.
Виставку відвідало багато молоді. Тепер вона презентуватиметься в польських містах.
Вже вп'яте відбувається міжнародний літературний фестиваль під назвою «Meridian Czernowitz». Цього року він мандруючий. З тридцять першого серпня до тридцятого вересня поезія з різних країн світу, в основному німецькомовних, звучала на спеціальних імпрезах в Австрії, Польщі, Чехії, Німеччині і, звичайно, Україні. В Івано-Франківську поетичний «Меридіан» відбувся у мистецькій галереї «Бастіон». Неординарні таланти, велична духовна аура, мудра життєва філософія в поетичному слові сучасності.
Місто Чернівці історично пов'язані з таким великим явищем німецькомовної поезії двадцятих-тридцятих років. І сама ця назва «Meridian Czernowitz», вона, власне кажучи, є запозиченою з творчості одного з цих всесвітньо відомих великих видатних поетів Пауля Целана. От, е, таким чином, е, щороку е, на цей фестиваль е, збираються е, відомі поети з України. Е, також е, щоразу запрошуються якісь інші гості, е, по три-чотири особи з цих німецькомовних країн. Ну і крім того, у фестивалі завжди беруть участь поети з Польщі, поети з Ізраїлю, іноді поети з Росії, іноді е, поети з Франції. От, тобто він міжнародний поетичний фестиваль у е, абсолютно такому е, досконалому вже значенні цього слова.
Юрій Андрухович – письменник європейського масштабу. Він багато часу проводить, власне, за межами України, тому знає, як насправді в Німеччині чи, скажімо, у Франції на суспільному рівні сприймають біль нашого українського суспільства. Правда буває гіркою, але вона одна і вона правда. Наш шлях до Європи дається найбільшою в світі ціною. Найбільшою. Наскільки еліта європейська, літературна, скажімо, відчуває біль нашого суспільства?
Не відчуває. Ну, тобто це такі найзагальніші мої враження, хоча Ну, є різниця, безумовно, в тому, як до цього ставляться у Польщі або в Литві, і як, наприклад, у Франції, або навіть у Німеччині. Тобто я можу лише якісь, ну, найпозитивніші речі сказати, зокрема, про польських колег. Так, ось і вчора, позавчора з'явився черговий відкритий лист до європейських лідерів, підписали його найкращі імена сучасної польської літератури. І це такий лист, який я сам би теж з радістю підписав, якби був польським письменником. Я думаю, що абсолютно нас не зрозуміли і не особливо намагаються зрозуміти десь трохи західніше. Німеччина намагається увесь час якось зіграти роль такого арбітра, який хоче нібито е, обидвох цих хуліганів якось там поставити на місце, так? Е, Франція збирається продавати ці свої містралі Росії. А це два головні гравці в Європі – Німеччина і Франція. Тому, я думаю, нам вкрай необхідно створювати якусь таку єдину лінію взаєморозуміння, солідарності і спротиву з країнами, власне, Східної Європи, передусім Польща і Балтія.
Найбільше, напевне, ми мусимо надіятися тільки на себе самих у будь-якій ситуації. Ми вистоїмо, як би нам не було важко. А далі Україна буде надзвичайно сильною і процвітаючою державою. Ми, українці, талановиті і працелюбні, яскраво емоційні і духовні, щирі і волелюбні. Вирощувати виноград – це шляхетно, а вчити споживати натуральне вино так, щоб була користь для здоров'я – це життєва давня мудрість. В Івано-Франківську клуб виноградарів Прикарпаття вперше зорганізував фестиваль виноградарства і вина, де пропагувалася справжня культура споживання натурального вина, а виноградарі обмінювалися досвідом своєї майстерності. Виноградарі Прикарпаття та гості з інших областей України і навіть Криму презентували на святі свої досягнення і успіхи в надзвичайно елітній справі, адже з біблійських часів виноградна лоза вважалася благословенною Богом, а натуральне вино прирівнюється до крові. Вміле споживання справжнього вина завжди на користь здоров'ю. Виноградарі Прикарпаття на організованому ними святі повчають, як розрізнити натуральне вино від підробок з хімічними додатками.
Колір має бути прозорий, колір має бути чистий. Е, наступним це є аромат його, тобто там не має бути якихось сторонніх е, таких зайвих запахів. Тобто це має бути або виноградні аромати, або фруктові, або ягідні. Тобто це мають бути натуральні аромати. Ну і, звичайно, далі на смак. Якщо воно вам подобається, значить воно найкраще для вас.
Міська влада Івано-Франківська підтримала ініціативу виноградарів, адже це своєрідна допомога малому і середньому бізнесу в такий важкий для України час, залучення до бюджету коштів від туризму, який стимулюють такі дійства.
Місто Івано-Франківськ на початку свого року в програмі розвитку туризму десь передбачила, що цей рік має стати роком фестивалю. І незважаючи на ті складні політичні, політичну обстановку, яка є в Україні, ми стараємося дотриматися того графіку і проводити відповідні фестивалі. Тільки бачите, за серпень місяць два фестивалі. Очікуємо фестиваль свята хліба у вересні і свята Івано-Франківська чи Станіславська мармеляда у жовтні. Перше свято винограду вина цього року, ну, воно було ініційоване прикарпатськими виноградарами.
Цей фестиваль, який ми зараз творимо, він має не тільки туристичну складову, він має і промислову, і, зокрема, розвиток малого підприємництва. На сьогодні на нашому фестивалю зібралося майже сто учасників. І це, не, напевно, ще не не всі, які би хотіли взяти участь. На сьогодні е, зроблена дуже цікава робота, тому що створена асоціація. Асоціація кругом себе згуртувала цих людей ініціативних, а відповідно і по всій області, по всьому нашому регіоні є е, оці зародки творення нових, нових е, робочих місць.
Дегустації і майстер-класи, консультації і конференц-семінари, виставки продажі найкращих виноградних саджанців і винограду, конкурси на тему виноградарства започаткували в Івано-Франківську ще один яскравий фестиваль, який в майбутньому чекатиме багатьох гостей із-за кордону. З вами була програма «Шлях до Європи». Україна в найбільших труднощах боротьби за демократичні перетворення проти тоталітарного ворога зуміє тепер виокремити найкращі сторони європейського розвитку. Український шлях до таких цінностей особливий, омитий кров'ю найкращих наших героїв. І тому диктувати ззовні тепер нам ніхто не має права. Тільки ми, українці, мусимо стати справжніми господарями своєї благодатної землі. Не даймо ніколи і нікому себе ошукати. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!